У Житомирі цьогоріч комунальники планують висадити понад 60 тисяч саджанців квітів та близько тисячі кущів і дерев. Про це 9 квітня журналістам Житомир.Інфо розповіли у комунальному підприємстві «Зеленбуд».
В цьому році ми плануємо висадити близько 1000 кущів та дерев в загальній кількості, і якщо говорити за однорічники, це буде більше 60 тисяч на квітниках підприємства. В минулому році це була приблизно та сама кількість, тобто це було більше 60 тисяч, це 60-70 тисяч. Квітники, які ми обслуговуємо, це у нас і Майдан Корольова, у нас квітники знаходяться на автовокзалі, трикутники при в'їзді. Також ми висаджуємо на польовій біля прозорого офісу є квітники, є квітники на фонтані «Космос». На насіння ми витрачаємо близько 60 тисяч, це на однорічні рослини. Якщо говорити за озеленення загалом, то в цьому році нам виділено з міської ради, з міського бюджету, точніше, близько 5 мільйонів, близько 5,5 мільйонів.
Серед рослин, які планують висадити на клумбах міста – чорнобривці та алісіум, які можуть квітнути до заморозків.
Якщо говорити за кількість протягом року, то чорнобривці у нас це виходить близько там 30 тисяч, алісум це близько там 15 тисяч ми вирощуємо. Рослини, які себе гарно почувають, і от ми намагаємося робити акцент саме на таких рослинах, щоб з квітниками було, щоб квітниками було легше і доглядати, і щоб вони радували око, так би мовити, аж до самих заморозків. Із сортів рослин, які ми вирощуємо, у нас є сальвія, чорнобривці, жоржини, петунія, алісум, колеус, катарантус, агератум, цинерарія. Це однорічні рослини, якщо я нічого не забула. Плюс на квітниках ми висаджуємо багаторічні, це хлорофітум, реус, аткреазія, кана, те, чим ми доповнюємо самі квітники.
У теплицях комунального підприємства «Зеленбуд» вирощують і нові для нашого міста рослини.
Серед нових квітів ми плануємо використовувати катарантус. Окрім того, ми плануємо ще висаджувати нові сорти колеусу. Із новинок іще закуповуємо нові сорти тієї самої магнолії, сакури, докуповуємо кленів, тому що клен показав себе як рослина, яка гарно адаптується до міських умов.
Прикрашати місто рослинами почнуть у середині травня.
Почати посадку однорічників приблизно середина травня, це наші попередні прогнози, тому що ми не знаємо, яка буде погода. За травень місяць, якщо брати гарні погодні умови, і що ми висаджуємо кожен день там протягом 2 тижнів, я думаю, що це у нас буде близько там 30 там, до 40 тисяч. Я думаю, що ми можемо справитися. Приблизно середина червня, кінець червня, це в нас ідуть вже останні квітники, які ми там навіть підсаджуємо на випадок, якщо якась рослинка пропаде. Зазвичай цей період у нас іде місяць-півтора.